Та, бо може бути дуже розумна людина з точки зору науки, а в побуті або в спілкуванні з іншими людьми може творити, витворяти і робити якісь дуже безглузді вчинки. Та? І, власне, Говард Гарднер пояснює це тим, що сам інтелект по собі, він дуже складний, і він не є якимось таким, знаєте, абсолютом, який можна виміряти тестом і сказати, твій інтелект, не знаю, там 100 IQ, або 90 IQ, або 120 IQ. Маю зазначити, що тести є тести для визначення IQ, вони гарні, вони, якщо це мова йде, та, про офіційні валідні тести, вони дійсно визначають певні наші види інтелекту. І я дуже рекомендую ці тести, особливо, знаєте, при прийомі на роботу, <laughs> тому що класичний тест на IQ, він містить і блоки на логіку, і на вербальні засоби комунікації. Тому, в принципі, якщо хочеться, <laughs> можна пройти цей тест, можна визначити рівень IQ, і вкрай важливо, щоб за компонентами бачити, який компонент більш розвинений, який менш розвинений, тому що не може бути так, що в людей ось цей розум у вигляді якогось абсолюту, і за однією шкалою можна це виміряти.